Число ВІЛ-інфікованих щодня зростає, тому ми перевіряємо інтимні послуги в Маріуполі. На моє прохання агент з безпеки, новозеландець Джаред Морган, перевіряє, чи можна замовити повію у Маріуполі так само легко, як подарунок під ялинку.
Hello?
Здравствуйте, сауна.
Do you speak English?
Алло.
Hello? You speak English?
Кто там на английском говорит?
Панночки, може, ви й майстерні, але точно не в іноземній мові. Джареда це не зупиняє, бо дівчат за гроші до вибору, до кольору.
Алло.
Hello. Do you speak English?
So-so.
Can I have a girl come to visit me in my apartment?
Чи можу я замовити дівчину до себе на квартиру?
Uh, no, you can go <laughs> in massage uh, salon.
Ah, I have to come to you.
Я маю приїхати до вас?
Uh, yes, come to me.
Побачення переноситься на призначене дівчиною місце. Нічний метелик ховає обличчя, але ремесла не соромиться.
Единственное, где можно заработать более или менее э, нормальные деньги для женщины, тем более, вот, это только здесь, потому что, во-первых, ненормированный рабочий день, то бишь можно выйти, э, отъехать там буквально за пол, за час, да, и поехать спокойно домой, заниматься своими какими-то домашними делами, ребенком и так далее. То есть, а эту же сумму э, ты ну, должен отработать на обычной работе за целый день, а то и за два дня.
Онлайн-дослідження підтверджують, такі жінки шалено популярні. Ось що найчастіше маріупольці шукають в інтернеті.
Проститутки Маріуполя, Интим Маріуполь, Шлюхи Маріуполя, Секс-знакомство Маріуполь.
Та мало хто знає, в півмільйонному місті п'ять з половиною тисяч хворих на СНІД, а це по двоє інфікованих у кожній багатоповерхівці. Аби відкрити очі місту на невидиму біду, ми покликали на допомогу Фундацію «Антиснід С Ш А в Україні. З десятої ранку на центральній площі Маріуполя чергує мобільна лабораторія. В цьому авто за п'ятнадцять хвилин кожен може пройти тест на ВІЛ.
Люди боятся идти, думают, что это платно, страх какой-то. Так они приехали, показали, что это бесплатно. Мы можем провериться, узнать наконец-то.
Скоро дізнаємося, життя скількох у місті зміниться назавжди. Тим часом маю зустріч з дівчиною, яка сама колись стояла на трасі, але вона вчасно зупинилася і знає, що може допомогти зупинити СНІД.
Добрий день, Олечка. Мене теж Оля звати. Рада вас бачити.
У Маріуполі жахлива статистика зі СНІДу.
Угу.
Ви як людина, яка керує е, своєю організацією «Нове життя», поясніть, будь ласка, Оль, чому?
Это прифронтовой город. Естественно, наши девочки, ну, вернее, военные пользуются услугами наших девочек. Не все предохраняются, потому что презервативы, как правило, выдаются некачественные.
Війна і м, секс, вони співпрацюють, я правильно розумію? І не найкраще.
Допустим, не секрет, что военные приезжают в сауну и вызывают девочек. Вот. И многие такие девчонки, которые просто брали бутылку водки и идут на блокпосты.
А скільки коштує така послуга? Як, скільки дівчата просять за це у військових?
От ста гривен.
ста гривень. Боже, Оль, це ж копійки.
Да.
Ну, в Маріуполі всі про це знають.
Да. Я встречалась с Павлом Мироновичем Довголевским, это директор спеццентра, и он мне говорит, статистика просто военные приходят один за одним, один за одним.
А вони приходять воєнні заражаються, а дівчаток.
Именно военные заражаются, да. Угу.
Ви пройшли це життя сповна. Ви, напевно, знаєте, як припинити цю епідемію. Ваші особисті поради.
Да. Вот я уже давно бьюсь, я говорю, выделите мне, пожалуйста, помещение для центра ресоциализации и социальной адаптации таких женщин.
Щоб можна було реабілітовувати людей.
Чтобы из него можно жил, да, жилое сделать помещение. У меня мечта, чтобы там были мамочки с детьми, которые будут забирать своих деток из детских домов. Потому что это такое горе, когда я не знаю.
Моя дівчинка, ви це... Але бачите, якби ви не пройшли цей шлях, ви б не могли тисячам людей допомогти, правда ж?
Ідею центру, який допоміг би знедоленим дівчатам повертатися до здорового життя, розкажу меру. А просто зараз має новини з центральної площі. Результати лабораторії приголомшують.
За время тестирования было сделано более восьмидесяти трёх на сегодняшний вот, как бы момент э, тестов. Э, По результатам тестирования мы выявили два позитивных результата.
І це надзвичайно багато.